офіційний партнер ФК Лівий берег. Гра розкриває тебе! Пане Віталію, команда поступилася по гарячих слідах. Чи є у вас певні основні ідеї? Що не вдалося? Чому такий результат? Не вдалося дотерпіти. Поки ми терпіли, терпіли, поки був Спортивна ігрова дисципліна була, у нас було все нормально, гра була під контролем. Але сидіти образно говоря, ну тільки в обороні рано чи пізно можна пропустити і все. І саме головне, що у нас попереду нічого не виходило взагалі. Деякі були напівмоменти, щось таке, предпосилки для взяття хоча б десь там поворотах вдарити, але нічого взагалі не виходило. Це не говорить про те, що ми там щось вміємо чи не вміємо, а це також заслуга Карпат. Нам не давали нічого зробити, і от і все. Так що я вітаю Карпат з перемогою. У вас дуже класні контратаки. Сьогодні їх не було, власне, насамперед через те, що Карпати перекрили всі шляхи, для цих контратак. Карпати їх, наші контратаки, Карпати їх збивали, глушили прямо на корню, скажімо так. Так що не було. Куди бігти, але все рівно треба було бігти, треба було старатися, треба було деколи лишній дотик м'яча зробити, деколи і не зробити. Так що, ну це футбол і життя продовжується. Готуємось. За завдання доїхати до Києва, відновитися і готуємось до послідуючих матчів. Нас в травні метали Скарпанами зібрали три зараз на початку ви тоді грали проти команди Майдана, чи зараз команда Лупашка. На вашого думку, наскільки помінялися Карпати за цих Ну, По-перше, Карпати стали, в них стало набагато більше майстерних футболістів. Тому що Адамюк Адам Мірошніченко це футболісти, розумієте, і вони в обороні знають, як грати. Там, і останні деякі футболісти, ось Тименко, так само нападник. Так що Карпати стали сильніші. Важко було подолати цю оборону до певного моменту. Потім все понесло, так як і планувалося, як і бажалося. Наскільки власне складно в першу годину було пройти до виріїт механіку. Ну, вважаю, що ми ну, до забитого ламу створювали моменти. Ми туди доходили. Дуже багато було дотиків в штрафному майданчику, що не можна сказати не властиво суперникам лівого берегу. Пам'ятаємо, що Шахтар дуже мало створив Полісся. Взагалі а, пощастило, що вони а, зіграли в той матч із останніх матчів. Заря дуже, так, можна сказати, спірно виграла цей матч. Тобто суперник дуже-дуже е, сильно грає в обороні, е, намагаються контратакувати цій команді. Взагалі не потрібен м'яч. Вони намагаються грати е, другим номером, вони найменше в лізі, контролюють м'яч, але тим самим вони є одною з найнебезпечніших команд в контргрі. Так. І вважаю, що нам вдавалося протягом. Е, годину ігрового часу створювати небезпеку, створювати те, що ми планували, але не вдавалося забити гол. Ну, так, в принципі, так і є. Будь ласка, ваші запитання? Що, будь ласка, чому не було принігно? Він не травмований чисто на травму е, Так, він травмований. Отримав травму і і не міг допомогти сьогодні. Зараз вже після Кубку, зараз після. Лівого перша вже тижневий цикл буде стандартний по одному матчу в тиждень. На вашу думку, наскільки це добре для команди? Е, ну, недобре напевно, що ми закінчили свій шлях кубку, тому що це важливо для болівальників, для фанатів, для клубу. Але назав, насамперед ми пройшли такий важкувати. Е, Шлях, в плані того, що не через те, що був кубок, а через те, що як були розподілені ігрові дні, а, ну, в цілому ми вийшли з цієї ситуації, і ну, вважаю, що все м -м, набралося досвіду. Тобто, якщо у нас і були, складнощі, вони були дуже е, суттєві, але вважаю, що після того періоду, який ми пройшли, весь нас, наш персонал, тренерський штаб, е, і ігра, гравці. Вони всі стали досвідчені, в цих моментах в плані того, як себе підводити під ігру, під такий цикл, під такі ігри, як де знаходити емоції. Тобто все це дуже-дуже важливо. Чи є ще запитання? Це можна сказати, в жовтні всі матчі були у Львові. Я зараз вперше виплата теж основний матч в Олександрії. Чи, наскільки буде відчуватися різниця з таких домашніх видних у Львові і ось чими мачем Ну, ми граємо проти хорошої команди, проти команди, яка, яка йде зверху в турнірній таблиці. Ми маємо провести екзамен для себе. І дуже часто ми чули про те, що неможливо грати першим номером, що наші гравці не здатні для цього. Що Дебютант прем'єр-ліги так не може грати, що не може себе позиціонувати як команда, яка хоче домінувати з першої до останньої хвилини, яка буде пресингувати. Але не знаю, ну я сто відсотків відчував, що там десь на початку втрачалася віра в нашу роботу, в наші ідеї. Не від футболістів, не від керівництва, а людей, які... Осторонь, можна так сказати. І хотілося б сказати, знаєте, є така притча: е е е дід е дарує або тато дарує годинник своєму сину і каже: піди, е піди запитай, яка його ціна, годинник раритетний. Він йде в е ломбард, йому каже, кажуть там, 100 гривень. Іде на е е антикварний магазин і йому кажуть, що він коштує півмільйона. Тобто, після цього дідусь казав хлопчику, що ти маєш бути в тому середовищі, де тебе цінують, де твою роботу оцінюють. І від цього залежить все від того, наскільки ти є цінним, наскільки є люди, які можуть оцінити твою роботу, наскільки вони поважають цю роботу. Тобто, я хочу сказати про те, що Тут будується клуб, і тут будується клуб не на сьогодні не вийти, умовно кажучи, будь-якою ціною здобути результат. Тут будується клуб, який має домінувати, який має намагатися щось змінити в українському футболі, щось дати нове. І для цього ми маємо бути трошки іншими. Можливо, це виглядає ризикованим, можливо, це виглядає не Правду, сміливим, але воно так буде. І ми разом е, маємо зробити цей великий суттєвий вклад для, для нашого футболу, для е, львівського футболу, так можу сказати. Багато блогерів та експертів критикували вас за відкритий футбол, бачив, сказав те, що перегляд, який завершився невдало. Зараз грали з командами рух, це приблизно одного рівня команда підбору. В лівий берег це команда надзвичайно знищив якості гравців середньою. Зараз обрати з Олександрією чим не відмовитись ви від свого стилю і наскільки вистачить вашої сміливо виступити грати як зустріти <різь> на <різь> знову ж таки, як розглядати результат і казати, що він невдали. Якщо ми будемо оцінювати результат, який був на табло, то він є. Негативним. Але якщо подивитися на ту якість гри і те, як ми провели ці матчі, що ми були ще дуже-дуже не готові, що наш рівень був дуже, набагато нижчий, ніж сьогодні. І ми, проводячи ігри в нашому, в нашому ключі, те, що ми хочемо за рахунок наших вимог, ми бачили наші слабкості через ці слабкості. Ми стали сьогодні сильніше, і вони не були невдалими проти Динамо про Шахтаря матчі, як багато хто вважав. І ми бачили ті моменти, які нам потрібно покращувати. Ми бачили після гри наскільки були хлопці задоволені тим, що вони забили, забивали голи і динамо і шахтарю, що вони били поворотом, що вони створювали моменти, що вони змушували гравців національною збірною. Бити по аутам, чи після нашого пресингу, це все йде вклад в, е, в побудову тієї команди, того клубу, який ми хочемо. І матч з Олександрією, е, матч команда, яка ще не програвала. Е, і Ми будемо грати сміливо. І хочу сказати, що е, все буває вперше раз. І те, що вони, наскільки вони є. Е, Сильною командою але ми маємо їхати туди і грати з позиції сили. Фафе офіційний партнер ФК ФХ берег. Гра розкриває тебе.